Я Андрій Селецький, мені вже 34 роки з вчорашнього дня. Я начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації. Ласкаво просимо на Херсонщину.
Вітаю. Добрий день. Сергій.
Андрій.
Дуже приємно.
Це Андрій Селецький, півтора місяці чи два вже
З 28 жовтня.
очільник військової адміністрації Великоолександрівської. До цього Нововоронцовський.
Новоронцовськ.
До цього ми з ним подружилися, коли він почав своєю машиною приватною вивозити людей з-під окупації, вивіз понад 1000 людей. А ми паралельно туди йому потихеньку передавали медицину і всякі такі речі. А потім від безнадії обласна адміністрація призначила цього анархіста
Ні дня не був чиновником, якби, і не був.
і шаленого патріота Нововоронцовщини призначила головою ВА, і ми поняли, що це шанс для Нововоронцовки і вижити, і потім розвинутися.
Покрошило вас тут добряче, добрий день.
У нас в серпні місяці ми рахували, ну ми не ходили додому, рахували по 1000 чоловік. Це наш нинішній ідентифікатор. Якщо раніше ми думали, ну що буде символом Херсонщини? Ну томати якісь там, чи пшениця, чи риба.
Ні, кавун це 100% попадання.
От. А в мене ще такий прикол був, коли мене пакували орки, то вони ж дивились на предмет татуювань, і коли вони побачили татуху, а мене пакували біля цього кавуна, вони такі, а зачем? Я говорю, ну я люблю свій рідний край і якби патріот рідного краю. А як это? Ну, вони реально такі, а як это? А потім, коли вони побачили цю татуху, а це координати. Вони такі, все, ти наводиш артилерію. Я говорю, так пробийте координати, у вас же ж є ці планшети. Сейчас проб'ємо, говорю. Пробивають Нововоронцовка. Где это? А вони стоять, щоб ви розуміли, Нововоронцовка 1,5 кілометра від кавуна. А где это, говорят? Я говорю, так подивіться в паспорт. Вони, а зачем тебе координати твоего села? Я говорю, то що я його люблю. Я говорю, как это? Для них це взагалі нонсенс. І в цілому ми зрозуміли, що це наш символ. І коли мене пакували, якраз вони один із разів, то підійшов узбек молодий. І у них розбита остановка, розбитий їхній блокпост, розбитий їхній дот, а кавун стоїть, посічений дуже. Він підходить такий з уваженням. От я перший раз почув от врага уваження. Такий крепкий у вас арбуз. Я такий, ну херсонський. Потім почався мінометний обстріл, я цим скористався і втік. А таке. Я намагаюся в моєму кабінеті зробити максимальну концентрацію того, що у нас відбувається в громаді, або відбувалось, або чим наша громада примічательна. І якщо говорити про прапори, це ті прапори, які нам, це ті держави, які нам допомагали. Ну, нам або мені особисто, коли я був волонтером. Прапор Швеції підписаний, це шведська волонтерська організація, яка нам допомагала кормами для тварин. У нас були випадки в травні, коли Собаки гуртувалися в зграї, нападали на людей, тому що були голодні. І вони нам налаштували поток корму для тварин і для котів. І тоді були сильні обстріли, і я просто, їдучи по Осокорівці, щоб когось евакуювати, я просто відкривав вікно, виставляв мішок з кормом відкритим і їхав по дорозі, корм розсипався, і собаки їли. Потім, де мог, зупинявся, там насипав просто кучу цього корма і виїжджав, тому що було дуже небезпечно. Потім прапор Франції. Наші французи – це два напрямки. Перше – це журналісти до нас приїжджали із Le Monde, які написали, прокричали на весь світ, на всю Європу про ситуацію у нас на Херсонщині. А друге – це наші французькі волонтери. Вони родом з України, з Одеси, з Івано-Франківська. Це у нас Аня Бойко та пан Олесь. Вони живуть під Парижем і вони налаштували потік уніформи натовської в Україну безкоштовно. Вони за цей період одягнули близько 10 тисяч солдат. Самі. Це чоловік і дружина. Американці, в першу чергу, вони нам допомогли інвестиціями в громаду. По-друге, вони допомогли також уніформою, американські мультикам, американські берці, американські сухпайки дуже багато. Ну, український прапор, понятно. Червоний хрест. Вчора був день народження, я собі набив Червоний хрест, бо цей символ мене врятував неодноразово, коли я їздив по окупації, і це була моя страховка, щоб мені вижити, тому що я був офіційним волонтером Червоного Хреста, я був членом загону швидкого реагування, в мене посвідчення до сих пір діюче. І, власне, ну, це мене врятувало від смерті. Це не врятувало від принижень, це не врятувало від допитів, але на фіналі мене відпускали, бо я Червоний Хрест. Прапор Укрмена – це перший український супергерой, який був придуманий в Осокорівці. Він просто хороший чоловік, який просто спасає людей. Його придумав Анатолій Тягур, він зараз воює під Бахмутом в аеророзвідці. І прапор Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» – це наші друзі, у нас патрони, це Черкаська область, і вони нам вже привезли близько 20 фур гумдопомоги. Дуже, і зараз навіть дзвонив замгубернатора Черкаської області, вони дуже нами опікуються. Я ж краєзнавець, історик і дуже люблю свій край, і у нас є аерофотознімки, значить, ці три – це аерофотознімки Люфтваффе. Американці, захопивши весь архів Люфтваффе, вони його увезли в США, там його оцифрували ідеально і продають. Це дошка із села Миролюбівка, із Миролюбівської школи, яка повністю знищена орками. На ній написано: «Простите, дети України, мы не убийцы, мы солдаты России, также такие же люди, как вы, простите, это война политиков». Цинізм Височайшої проби, бо орки, сидячи в Миролюбівці, розібрали село, розмародьорили його повністю, розграбили, і вони жили в цій школі, вони її повністю засрали, а потім, коли їх звідти вибили, вони її розстріляли, навіть видно прильоти з південної сторони, тобто там, де стояли орки. Розстріляли повністю, і у нас в селі Миролюбівка школи не буде. І це ми все зберігаємо для того, щоб зробити музей Української вітчизняної війни, бо Новоронцовка – єдиний адміністративний центр Херсонської області, який не був окупований. На території Нововоронцовської громади перше село, яке було звільнено на території Херсонщини, і фронт якраз тримався на нашій лінії. От ви, можливо, пам'ятаєте, а ці були напруженість, там новини, через 3 дня танки вийдуть в Кривий Ріг. А ми, по суті, були на цій лінії, де ці танки стояли. І тому от є велике бажання зробити музей. А це як нагадування, коли, знаєш, думаєш, що то я заморився працювати. Дивишся на цю дошку, думаєш, ні, ще не заморився, ще треба працювати. <laughs> А цей стол він віддаляє від людей, тому що хтось колись приходить, і ти сидиш за цим 10-метровою відстанню від людей і строїш із себе начальника. Проблем багато. Зараз ми покажемо вам одну із наших найболючіших, нашу найбільшу рану. У нас є перша школа. Чому перша? Тому що у нас їх дві в Нововоронцовці. ЗОШ номер 1, ЗОШ номер 2. І перша школа, вона це опорна школа в громаді, опорна школа в регіоні, і в неї попав Іскандер, пряме попадання. І всі кажуть, що на школі ставить хрест, а ми ні, бо без освіти не буде у нас нічого. І ми зараз відчуваємо величезний інтелектуальний голод, якщо ми не зможемо нічого робити по освіті якісного, війна якість не змін там. Грош ціна всі гуманітарки.
У нас зруйновані абсолютно всі школи.
Да. Ходімо. Володимир, коли попав Іскандер?
А я це точно пам'ятаю, це 1.07.
І, собственно, двоє двохсотих військових під завалами. І, власне, мінус школа. Є величезне бажання її відновити. Це при тому, що тут і колектив адекватний, і дітей багато, але... Піднімемось на поверхи, там також епічно. Я сам не навчався, і мій батько не навчався. <laughs> Ну, тут вся Нововоронцовка не навчалася. І, власне, це найболючіше і найважливіше.
Не чекати, коли держава чи міжнародні спонсори дійдуть до цього об'єкта там через рік, через два, через три.
Ну, більше того, навіть от зараз 20-кілометрова зона попадає сюди, не можна відбудовувати, але проєктно-кошторисно то можна вже робити, щоб розуміти, які обсяги. Ось це, бачите, ось це бухта наша. І бачите, от вода була, доходила до каміння. А зараз вже сформувався острів, оце озеро. Ось вода доходила до сюди. Ось. Це була лінія води. Ми на початку жовтня вже почали спостерігати, що рівень Каховського водосховища на території Нововоронцовки, ну, ми спостерігали на території Нововоронцовки, починав падати. Почали задумуватись, або це орки спеціально спускають воду для якихось потреб, або вони більше закачують на Північно-Кримський канал. А коли ми почали спостерігати, що вода різко падає, за день на 50 сантиметрів вона падала, то це не похоже на забор на Кримський канал. Ми не знаємо, що саме там відбувається. Можливо, там є пробоїна, і воно саме потихеньку витікає, або не потихеньку. Можливо, орки спеціально спускають для того, щоб, можливо, потім підірвати. Можливо, ще щось. У нас немає повної інформації, але ми констатуємо факт, що зараз ми стоїмо на дні бухти. І, власне, ось бачите, оце був заход в бухту. І сюди заходили катера. Бачите, дно сильно піднялося. Чому? Тому що течія, коли йде, вона заносить пісок, навіть видно ці намиви піска. Заносить пісок і, власне, бухта мільчає. Для того, щоб відновити навігацію, навіть по бухті, треба цей весь пісок викапувати, в господарчих цілях його там, на будівництво, там, качечкам на покушать, а бухту треба углубляти. Але для цього треба ресурс, а ресурса поки що нема. Американці купили те, що ми попросили. Ми попросили ще порези. Така от установка, яка подрібнює гілки на таку фракцію невелику. Ми навантажуємо на прицеп і прицепи безкоштовно розвозимо бабушкам, дідушкам. Тому що з дровами у нас туго, тому ми паралельно проводимо очистку благоустрою і задовольняємо людей дровами. Це раніше було гуртожиток і ПТУ, ну, ще давним-давно, і вона вже з 2009 року стоїть пустою, тільки перший поверх заселений терцентр, який допомагає бабушкам, дідушкам, кримінально-виконавча інспекція. І з одної сторони, його би хорошо би довести до ума, а з другої сторони, нема за що. Відповідно, в мене родилась така ідея запропонувати Церкві Київського патріархату створити тут семінарію. Тут у нас був торгівельний такий центр, такі торгівельні ларьочки, і зараз от по ним можна пройтися. Тут було два прямих попадання, сильне, сильне загорання, все загорілося і вигоріло, людський бізнес вигорів напроч. Ну, це були обстріли Нововоронцовки, скоріше за все, мітили по лікарні або просто стріляли, обстрілювались сектором, бо побили тільки торгівельні площадя. По лікарні тоді, слава Богу, не попали. Тут і риба, і їжа, і одяг, і зооаптека, і секонд-хенд, і промтовари різного штибу, але от все вигоріло напроч. Оце от відкрилася у нас забава тут, це у нас тут канцтовари, вікна, газети, така одна із перших, яка відновилася. Продуктовий магазин ФОП Кандибал і зоотовари далі там. Це вони відновили свою роботу. Всі інші, як бачите, ні. Атака градами, ось тут, оце все посікло осколками все. Ну, відповідно, автостанції досталося, магазинам, кафе. Аграрка у нас вся в мінус. У нас заміновано, куча заліза валяється і дуже небезпечно щось робити.
Ну, заміновано ж.
І тому є величезне бажання створити якесь виробництво, бо робочі руки є. Поки що Херсонщина на слуху, товар з Херсонщини, де окупований, він буде на слуху. І плюс у нас, от, ну, от мене це прям ідея фікс, у нас в громаді одна з найкращих по якості поклади червоної глини. І це, ну, у нас тут до більшовицького перевороту було два кирпично-черепичні заводи. І в Радянський Союз був кирпично-черепичний завод. А зараз ця глина просто, ну, будь ласка, бере. О, це я вже мовчу там про... У нас є чудові спеціалісти в село Хрещенівка Степове, які займалися раніше молочною продукцією. Вони кажуть, ми готові робити сир. Дайте. Ми готові. Корови є, кози є, вівці є, дайте. Готові. Це при тому, що є у нас шикарний історичний досвід в 44-му році, коли німці вибили, теж було все заміновано. Пускали отари овець на поля. Ну, підірвалось, буде м'ясо. Але так очищали поля. І тому є смисл розвивати це тваринництво. Бачите, тут кавунового дуже багато. Антистрес. У нас є наша майстриня Нововоронцовська, вона любить плести іграшки. Я говорю, зроби щось нам херсонське, щось, ну, наше кавуняче. І вона робила таких іграшок. Якщо його пощупати, він такий от, по чимось похожий на регбійний м'яч, але якщо пощупати, він такий як антистресовий такий.
Ну да, такий прикольний.
Коли нервничаєш, його трошки можна пожмакати.
І чудово. Якщо говорити про перспективу Нововоронцовщини, то я завжди, де б я не був, чи я бабушку гледів в Мелітополі, чи працював в Херсоні, чи їздив Європою, роздумуючи, що робити далі, я завжди думав в сторону Нововоронцовки, бо у нас є величезна перспектива, бо ми знаходимося на транзитній трасі. У нас, по суті, ми, Нововоронцовка і Нововоронцовська громада, ми перші, хто зустрічаємо людей на півдні. Ви центральна Україна, у вас ліси, річки, гриби там і так далі. А ми вже південь. У нас вже кавуни, у нас вже оголене літо, у нас вже тепло, засмагло і так далі. І тому у нас величезна перспектива, і я цю тему буду педалити як можу. Ми є в'їздом в літо, в'їздом в південь із центральної України, от як екватор на екватор, от ми так само ми зустрічаємо людей. І так, як люди із центральної, з північної України побачать, що таке південь на нас, да, от вони приїдуть в Воронцовку, а, оце така Херсонщина. І тому у нас є ця глобальна перспектива, що ми можемо в собі сконцентрувати всю херсонську харизму, всю херсонську ідентичність для того, щоб люди, приїхавши, заїхавши в Нововоронцовку, а нам ще так пощастило, що межа області і межа селища – це одна межа. Тобто вони, в'їжджаючи в область, зразу в'їжджають в селище. Щоб зробити її якраз дуже привабливим і інвестиційно, і промислово, і логістично, і безпеково, зробити привабливим і туристично, звісно, для жителів і України, і найближчого зарубіжжя. Бо коли до нас там приїжджали інвестори із США, то вони такі: так у вас тут красиво. Вони думали, що вони зараз приїдуть в якусь там розруху тотальну, ужас, там все розкидано, там торчащі самольоти будуть, там якийсь там Енергодар же ж рядом, що все буде фонить, що все буде ужасно. А вони приїхали, так у вас тут гарно, у вас тут берег, у вас тут балки, у вас тут все так красиво, тільки його трошечки треба до ума довести і все. Тому доводимо до ума.